Мироточива Іверсько-Мирненська ікона у Вінницькому Спасо-Преображенському соборі пробуде до неділі. Першого дня молебень перед святиною провів митрополит Епіфаній. Нищать ворога дистанційно, як працюють артилеристи на передовій, у матеріалі Андрія Коника. Відвар із шипшини та вітамінізовані корми додали до раціону усіх тварин у Подільському зоопарку. До 6 листопада пробуде у Спасо-Преображенському соборі Іверсько-Мирненська ікона. До Вінниці села Мирне Калинівської громади її привезли вчора. За словами митрополита Симеона, мироточить ікона останніх 15 років.
Ця ікона відвідала різні куточки України. Вона була і в храмах, і в монастирях, як ми кажемо, на багатих і бідних парафіях. Вона бачила і чула різних людей.
Настоятель храму Іверсько-Мирненської ікони Віталій Трач каже, за цей час вона зцілила чимало вірян.
Молодий юнак, який практично, якому лікарі сказали, що, на жаль, що все, що можна було зробити, зробили. Але молитвами матері, глибокими молитвами матері, сталося чудо перед чудотворною іконою. Живий хлопець до сьогоднішнього дня.
18 жовтня Подільську ікону Божої Матері Іверської Мирненської рішенням Священного Синоду внесено до списку святинь, які вшановують не лише на місцевому рівні, а й в усій помісній православній церкві України. Перед мироточивою іконою відправили молебень всенічне бдіння очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Предстоятель прибув до Вінниці для вшанування мирненського образу. Також цього дня митрополит Епіфаній разом з митрополитом Симеоном звершили молебень за здоров'я захисників батьківщини та провели заупокійну літію за полеглими воїнами. Ольга Орел, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
Запобіжник. Є. Гармата!
Нам сказали, є ціль, ми виїхали, швидко відпрацювали і поїхали звідти.
Військовослужбовець Калинівського полку Нацгвардії на псевдо Ковальський, командир гармати, розповідає про специфіку свого підрозділу.
Артилерія завжди допомагає своїм військам, тобто піхоті, яка йде як і в наступ, і яка в захисті стоїть. Тобто вона вражає вогневі засоби противника, також може вражати в артилерію ворога.
Артилеристи розрахунку, якими командує Ковальський, працюють на самохідній установці 2С1 «Гвоздика». Цей тип гаубиць стріляє снарядами калібру 122 мм.
Те, що техніка не нова, не заважає нам нищити ворога та влучати у скупчення техніки і живої сили росіян, каже військовий. З 24 лютого їхня «Саушка» зробила понад 500 пострілів, більшість влучно.
Кожен день по-різному. Може бути таке, що 5, може 10, може 30, 40. Було таке, що до 50 за день. Є по чому працювати. Тобто нам сказали, ми навелись, відпрацювали. Впусту ніхто не буде просто стріляти.
Попри переконання, що артилерія працює у глибокому тилу, їхній підрозділ періодично відбиває атаки противника і на лінії зіткнення. Вогонь у відповідь, розповідає, отримують регулярно.
Коли летить прямо по тобі, ти чуєш, як говорять нас, виход, пару секунд цього різкого свисту і прильот. Тобто в тебе є цих пару секунд, щоб ти просто ліг. Прилітає кожен день.
У лавах Нацгвардії боєць на псевдо Ковальський служить понад 2 роки. За плечима бойовий досвід у зоні ООС. З перших днів повномасштабного російського вторгнення боронив Київщину, брав участь у боях за Мотижин.
Ще як я прийшов служити, я був навідником. І так і в Києві був навідником, але потім, як говориться, пішов на підвищення і став командиром гармати. Якщо ти знаєш, як наводитись, для тебе це взагалі не буде проблем. Якщо ти навідник, заряджаючий, ти все одно трішки знаєш роботу іншого.
Каже, до останнього не вірив у те, що РФ піде повномасштабною війною на Україну.
Не було сенсу для цього всього. Тобто я знаю, чим це все для них закінчиться, вони нічого з цього хорошого не візьмуть.
Військовий розповідає, артилерійський розрахунок працює як єдиний механізм, аби кожен постріл завдав росіянам якнайбільше втрат.
Слідкую за тим, як працює екіпаж, як працює навідник, установки чи правильно виставляє, чи правильно наводиться, також заряджаючий, чи він правильно комплектує заряди і снаряди. Ну і також допомагає йому, щоб швидше зарядити і постріл зробити.
На втому та обстріли військові не зважають, адже розуміють важливість своєї місії, каже Ковальський.
Немає такого, що хтось каже, я вже не можу. Всі знають, для чого ми там це робимо. Навпаки, це їм, як говориться, в кайф, бо знаємо, що стріляємо по русні.
Найбільшу лють українські захисники відчувають, коли росіяни обстрілюють цивільні міста.
По суті, вони нічого не змінюють, вони просто заважають жити цивільним людям. Ситуація на фронті ніяк не змінюється з цього.
Росіяни приречені на поразку, і українські артилеристи завдяки влучним і миттєвим діям, каже Ковальський, їм у цьому допоможуть.
Я не бачу для них ніякого кінця, як тільки поразка. У них людей більше, техніки більше, але толку від цього ніякого особливо немає. Тобто, чим більше русні, тим менше русні.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
В укритті багатоповерхівки по вулиці Учительській встановили піч-буржуйку. Як вона працює, Суспільному показує голова ОСББ «ЮМІР» Олег Побірський.
Ставимо невеликі листки бумаги, ставимо сухенькі дрова, які в нас є, щоб було швидше, бо все може нас застати. Ми тільки полили легенько.
Буржуйка на дровах. Поки закупили 3 складометри, каже керуючий будинку. Димохід вивели на вулицю. Трубу обмотали термоізоляційною мінватою.
Буржуйка коштує 5,5 тисяч гривень. Ми купляли її у Вінниці, метал четверка, поліно, буржуйка сама до 50 сантиметрів, тобто топка, можна сказати, поліна у нас порізані на 37, тобто спокійно людина бере, закидає поліно і отримує вже тепло. Ми купили генератора на 7,5 кВт, має бути поставка після 9 листопада, бо за кордону.
Гроші з фонду ОСББ, каже Олег Побірський. Пропозицію встановити в укритті піч-буржуйку підтримали всі мешканці. Серед них і Наталя Гудименко.
Укриття треба, і треба, щоб було тепле, тому що тоді так і шубу носила свою, бо казали, ви, мабуть, шубу спасаєте, бо ж носила, щоб його закутати, вкрити, бо реально було холодно тут. А сьогодні у нас вже якби цей пункт обігріву дуже важливий. Ніхто не знає, що нас чекає завтра.
Також в укритті, під яке виділили цокольний поверх, є холодильник та газова плита для приготування їжі.
Це ми маємо газову плиту. Є дві комфорки, у нас є балон один з газом, мешканець купив, і тут два чоловіка може готувати їсти. Одночасно 5 квартир може одночасно собі зготувати поїсти.
Укриття, яке в разі потреби слугуватиме ще й пунктом обігріву, мешканцям цієї висотки обійшлося у майже 90 тисяч гривень. Їх витратили з фонду ОСББ, говорить Олег Побірський. Тож тепер готові і до зими, і до перемоги.
Ми купили ці дрова, заплатили 9 тисяч гривень. Якщо вони сьогодні нам не понадобляться, то ми з сусідами будемо святкувати День перемоги, будемо жарити шашлики, піднімемо келихи за наших Збройні Сили України.
Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Теплий чай із шипшини та липи наливає папугам доглядачка за тваринами Тетяна Гончарук. Суспільному розповідає, відвар із шипшини у раціоні усіх тварин Подільського зоопарку з листопада.
Заварюємо таку густу масу, а потім розводимо трохи і напуваємо. Ну, відер 4-5 це заварюють.
Корми теж дають вітамінізовані, а ще фрукти та овочі, каже Тетяна Гончарук. Це аби тварини не голодували і до морозів набирали масу.
Сіно дається, там люцерна, вона теж там з вітамінами. Попугаям я своїм даю зелень, салати, яблучка дуже люблять, морквочку.
Для теплолюбивих мешканців зоопарку, таких як примати, сурікати, пелікани, антилопи, кани та страуси, вольєри утеплюють, каже директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
На даний час вже ці зимівники практично підготовлені.
Встановлено два види опалення: і електро, і парове. В зимівниках обов'язково має бути груба підстилка, це солома, не цвіла, гарної якості. Обов'язково має бути там встановлені кормушки, пілушки і контроль температури.
Зараз у зоопарку триває будівництво зимівника для ягуара на кличку Джекі. Його евакуювали з Одещини на початку квітня. У вольєрі хижака буде бомбосховище, три види опалення, вентиляція, водогін та каналізація, а ще басейн і пальми, каже Євген Ткачик.
Це тварина з Південної Америки, і їм має бути температура не нижче плюс 10. То ми з проектантами так спроектували, що у цьому вольєрі в зимівнику буде три види опалення. Це пічне, електро і парове. Тварина буде знаходитися в зимівнику, але через великі вікна тварину буде видно.
Облаштовувати зимівник для ягуара розпочали 2 місяці тому. Уже залили фундамент, зробили підвальне приміщення залізобетону, каже будівельник Анатолій.
Зараз робляться бетонні роботи, опалубка, залізобетон. Ну, там буде бомбосховище, там залізобетонний каркас іде. А тут підмурок і далі вже будуть йти, ну, мурувати будуть.
Проєктна вартість вольєра понад 12 мільйонів гривень, каже директор Євген Ткачик. Його будівництво та облаштування планують завершити до червня 2023 року, а поки ягуар зимуватиме у тимчасовому.
Вольєр ми облаштували газоблоком, встановлено там електроопалення. Я думаю, що буде все добре.
Позаяк в осінньо-зимовий період тварини лягають спати рано, графік роботи Подільського зоопарку змінено. Тепер на відвідувачів тут чекають з 9 ранку до 5 вечора. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Працівники Вінницького лісгоспу відкалібровують насіння.
Прибираємо жолудя, качество одне більше, 3 см, менше 3 см кидаємо в одну ємкость, більше 3 см в другу ємкость, і щоб воно качественне було.
Перебрані жолуді несуть до резервуара. Тут вони проходять флотацію, вимочуються у воді. Якісне насіння падає на дно, неякісне спливає. Далі процес термообробки.
Воно вариться при температурі 40 градусів 2,5 години. І цього часу вистачає, щоб всі шкідники, які є, всі щоб загинули.
Вартість такого пристрою на ринку майже 300 тисяч гривень, каже головний лісничий Євген Ільченко. Лісівникам він обійшовся вдвічі дешевше.
Спільними зусиллями лісівників і конструкторів ми його виготовили своїми зусиллями. І вдало використовуємо вже декілька років.
Наступний етап – просушування. Він триває до години. А далі жолуді закидають до бетонозмішувача. Тут їх обробляють протигрибковим розчином.
Оброблені жолуді засипають в ємності з отворами посередині, аби був доступ повітря, і на зберігання в холодильник при температурі до мінус 3 градусів.
На кожній бочці період закладки, рік закладки і відповідальна особа, хто закладав. Для того, щоб в разі якоїсь ситуації, яка вийшла з-під контролю, ми знали, кого шукати. Загальний об'єм, який можна сюди помістити жолудя дубу звичайно, 12 тонн. Зараз у нас тут зберігається порядка 10 тонн.
На випадок відключення електроенергії є генератор. У цих двох холодильниках нині зберігається насіння на 150 гектарів дібров. Частину з них висадять навесні, частину залишать на зберігання.
Дуб має таку природню властивість нещорічне плодоношення. 3-5 років, буває дуже і рідко, навіть і 7 років циклічність. Щоб мати запас насіння кожного року, ми, враховуючи десь глобальне потепління, вплив на плодоношення дуба, переходимо на такі прогресивні передові методи збереження лісового насіння, це використання холодильного обладнання.
Вартість такого комплексу майже мільйон гривень. Наразі такі закупили 4 лісгоспи.
Ми вже маємо сьогодні, закупили 4 наших підприємства холодильні установки для того, щоб зберігати мінімум на слідуючий рік, на 2-3 роки. Це в нас Вінниця, Гайсин, Жмеринка, Тульчин.
Загалом лісгоспи Вінниччини цьогоріч зібрали 68 тонн жолудів. Щороку вирощують до 10 мільйонів сіянців. Висаджують на лісових розсадниках та в теплицях. Жолуді з цих холодильників спочатку вирощуватимуть у касетах із закритою кореневою системою. Такий метод дає 97% приживлюваності, а відтак і гарантію, що ліси ростимуть продуктивніші, кращі і швидше. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 646 прізвищ.